Вітаю! Сьогодні в уроці ми поговоримо про те, як ми можемо підготуватися до останнього попечатання, про яке говориться в Біблії у книзі Об'явлення. Якщо ви не дивились попередній урок, терміново поставте на паузу це відео і перегляньте попередні уроки. Зокрема, першу частину уроку про попечатання, а також важливо переглянути один з попередніх уроків про суботу. Пам'ятний вірш записаний в книзі Об'явлення, 7 розділ, 2, 3 тексти. «І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах». Як уже було сказано неодноразово в попередніх уроках, вірні Господу люди ніколи не були знищені назавжди. Вони завжди існували. Неважливо, наскільки сильно і коли відступила панівна церква. Божі послідовники ніколи не зникали остаточно. Як би сильно їх не гонили, не вбивали, не знищували, не переслідували, вони завжди залишались. Навряд чи ви чули у шкільній історії, але була така група людей, яких називають вальденцями. Вони були в той момент тим самим остатком церкви, про який ми читаємо в Откровенні. Меншістю, яка залишалася вірною Богу. Ви можете прочитати про них із ось цих чудових книг «Дорогами реформації» та «Велика боротьба». В них є розділи про вальденців, але також і багато іншої цікавої історичної інформації, яка, я впевнений, буде вам цікавою. У 17 столітті гоніння вальденців досягли своєї кульмінації. 24 квітня 1655 року армією панівної церкви, тільки уявіть собі, у церкви є своя армія, звучить абсурдно, було вчинено різанину, розправу над вальденцями. Вбито було більше 4000 осіб. Історія, як ми з вами чудово розуміємо, будучи українцями, має тенденцію повторюватися. Сьогодні наша країна переживає чергову спробу Росії нас знищити. А вірні Богу люди, настане час, будуть знову гонимі панівною церквою, як у середні віки.
Минулого уроку ми розглядали, що то за звір такий в 13 та 14 розділі книги Об'явлення. Це система фальшивого богопоклоніння, яка буде примушувати, маючи владу, людей поклонитися, коритися і відступити від Бога. Тексти 13.6, 12.6, 12.14 та Даниїла 7.15 говорять про певний термін, тривалість у часі 42 місяці. Якщо рахувати їх по 30 діб, бо в місяці в середньому стільки діб, там можна знайти нюанси певні, причепитись, але якщо глибоко досліджувати і історичний контекст, і біблійний, все буде саме так, зрозуміло. Отже, 42 місяці – це 30 помножити на 42 – 1260. А це означає, що 13.5 і 12.6 говорять про один і той самий відрізок часу. У 12.14 і Даниїла 7.15 ще інше формулювання часового відрізку. Час, часи, двоїна і півчасу. Це 3,5 роки. Якщо помножити їх на кількість днів у році в стародавньому календарі, то виходить помножити на 360. Вийде знову 1260 років. Час, часи і півчасу – це про пророчі роки, які складаються із пророчих днів, де кожен пророчий день дорівнює одному буквальному році. Складно, заплутано, але яким ще має бути Господнє пророцтво, про яке написано, що потрібен розум, щоб його зрозуміти. Ну і врешті все збігається. Тож, що це за термін такий? 1260 років. Чи відбувся він вже в історії, чи він має бути ще потім, чи вже прямо зараз відбувається? Що було? Повернімося до тих текстів, які говорять про цей період. Жінка або церква перебуває в пустелі, а звірина гнобить святих і богозневажить словами. Пустеля – це місце, де немає людей, де немає води. А як ми говорили в попередніх уроках, дослідили в книзі Об'явлення, то вода – символ народів, символ людей. У IV столітті римський імператор Костянтин або Константин легалізував християнство, зробивши його основною релігією в Римській імперії, державною релігією.
Римська влада, державна, перемістилась у Візантію, у Константинополь, як не дивно. Рим лишається пустим короткий час. Минулого року ми з вами дослідили, що Змій, сатана, який гнобив Ісуса Христа, який його переслідував і врешті вбив, використовував язичницький Рим, щоб переслідувати Ісуса. Він передав цю владу, престол і силу звірині, системі, яка говорила богозневажні речі, змінила свята та намагалась посісти місце Бога на землі. Всі дороги ведуть в Рим, в якому посідає папа, бере на себе роль не лише духовного наставника та релігійного лідера, але і здобуває політичну владу, політичну силу, наймогутнішу у той час. У 538 році імператор Юстиніан офіційно визнає папу як голову всіх церков і, по суті, його верховенство навіть над собою, над усіма у світі. Ну, це був імператор Риму, і він, визнаючи папу вищим за себе, визнає папу найвищим в світі. Що ж відбувалось наприкінці періоду 1260 років? У 1798 році Наполеон полонить папу, точніше наполеонівський генерал Бертьє. Це завершує епоху верховенства папи, його релігійно-політичної влади. Це є та смертельна рана, про яку говориться в об'явленні 13.3. Якщо згідно із попереднім сказаним ми робимо висновок, що звірина – це і є папство, 1798 рік, полон папи і втрата верховної влади католицькою церквою, беззаперечно є тою самою смертельною раною, про яку ми читаємо. Але, як сказано у 13.12, смертельна рана буде загоєна. Світ знову зіткнеться із тим, що було в середні віки. Нам може здаватися це неможливим. Сьогодні панує філософія постмодернізму, диктує нам, що немає 100% істини. Кожен правий по-своєму. Істина відносна і взагалі все відносне. Але чи дійсно це так? Для багатьох українців сьогодні істина зовсім не відносна. Добро і зло не суб'єктивні. Неможливо виправдати тих, хто прийшов на нашу землю вбивати, красти, гвалтувати і нищити. Перед нами стоїть об'єктивне загальновизнане зло, і ми боремося проти нього. Україна сьогодні показує всьому світу, де істина і правда, де добро і зло, що вони не є суб'єктивними. Але, на жаль, у світі нами, людьми, дуже легко маніпулювати, дуже легко ввести нас в оману. Мова зараз не про нашу політичну ситуацію. Мова йде про взагалі те, що притаманно людям. Нами дуже легко маніпулювати, легко змусити нас ненавидіти тих, хто з нами не згоден. Скільки непорозумінь стають причиною конфліктів серед нас з вами, серед українців, серед християн, серед навіть адвентистів. Тоді чому не може бути такого, що якусь групу людей будуть ненавидіти у всьому світі за певну ознаку, за приналежність до певної церкви, до певної групи людей, про яку ми минулого уроку досліджували, що вони святі, які мають терпіння, додержують Божі заповіді та віру Ісуса. Прошу ще раз зауважити, що я ні в якому разі не виправдовую і не хочу сказати, що тут є якась маніпуляція або тим більше щось хороше про нашого сусіда східного, який на нас напав, про Росію. Але на прикладі їх ми можемо бачити, як у людей за певних обставин, за певною ознакою може бути ненависть до іншої групи людей. Сьогодні це мова або громадянство, а колись це може бути субота. Диявол дуже хитро все влаштував. Спочатку ми напрацьовуємо механізм, алгоритм на чомусь хорошому або правильному, можливо, не завжди приємному, а потім це використовується проти нас, проти вірних Богу людей, які відстоюють істину і правду. У середні віки було щось подібне. Ще апостоли у свій час в листах писали про те, що потрібно боротися з єресями. А папська церква, середньовічна католицька церква, вона напрацювала цей механізм, довела його до якогось хорошого рівня, коли він працював. І потім використовувала його проти тих, хто боровся з єресями, в які вступила панівна церква.
Люди, які читали Біблію і досліджували Писання, які шукали Бога, стали єретиками для тієї церкви і були знищені. Як було відступлення в середні віки, так воно буде і в останній час. Ми з вами читали про Вавилон, який лютим вином розпусти напоїть всі народи. Читали і про обмани, які використовуватиме сатана, щоби звести Божий народ в кінці часу. Сьогодні ми продовжуємо всю цю тему і говоримо про релігійно-політичну систему, яка функціонуватиме в останній час і буде ставити свою печатку на своїх послідовниках. Де буде та печатка? Де її будуть ставити? Читаємо в Об'явлення 14.9, що вона буде на чолі або на руці. Чому використано ці слова? Конспірологи можуть потирати долоні і казати, що це чіпування, що це ідентифікаційні коди, що це прививки від якоїсь пандемії. А особливо досвідчені скажуть, що це паспорти і фізичні особи. Але я спішу вас схаменути. Це абсолютно не до того. Погляньмо на тексти зі Старого Завіту. Адже старозавітні тексти, змісти і ілюстрації мають бути першим джерелом, куди ми побіжимо, щоб розшифровувати біблійні пророцтва Нового Завіту. Оскільки Біблія пояснює сама себе, нам тому і потрібно використовувати Старий Завіт. Іван писав це послання для людей, які знають Ісуса Христа, які знають, хто такий Христос, що Він є Месія, а Месію чекали у Старому Завіті. Власне, ті люди знали Старий Завіт. Отже, і ми з вами, читаючи книгу Об'явлення, маємо звертатися до Старого Завіту. У повторенні закону 6.8, а також 11.18 ми читаємо такі слова: «Покласти слова на серця і на душі, прив'язати на руку і на лоба між очима». До чого така ілюстрація? Чому потрібно це робити? Розгляньмо ще вже відомий нам текст із Об'явлення 14.12. Заповіді і віра. Скажіть, будь ласка, як можна додержувати заповіді? Чи можливо це робити в своєму серці, а жити безбожно? Навряд чи. Заповіді – це зовнішній прояв. Це те, що роблять люди, ділами. А віра? Чи може жити віра десь, окрім нашого серця, тобто нашого розуму?
Теж навряд чи. Можна діла робити формально, а віри нема. Заповіді – це діла, віра – це мислення. Світогляд. На руку це означає якраз ось про наші діла. Це символічний вираз, що означає наші справи, нашу діяльність, наше життя і його стиль життя, можна сказати так. На чоло це означає мислення. Те, який у нас світогляд, наш характер, як ми мислимо, про що ми думаємо, чого ми хочемо і у що ми віримо, власне. Тож чіпування чи щось інше не є знаком звіра, як і кредитні картки чи паспорти. Можете спокійно вакцинуватись, тільки якщо проконсультуєтеся з лікарем, оскільки можуть бути неприємні побічні ефекти. В останній час одна група людей поклонятиметься звірові, інша група людей поклонятиметься Богові. Написано, що після вздоровлення смертельної рани другий звір робитиме так, щоб всі поклонялись першому звірові. Перша звірина, це ми вже визначили, це папство. Друга звірина – це інша політично-релігійна система, яка так чи інакше буде мати подібну ціль і приводитиме до поклоніння першій звірині. Усе це насправді є поклонінням сатані. Але що є знаком звіра, про який ми вже другий урок роздумуємо? Що відрізняє діяльність і віру, тобто чоло і руку, Божих людей, які вірять як Ісус і живуть як Ісус, і виконують Божі заповіді, від інших людей, які послідовники звірини? Нам невідомо, як саме відбуватимуться ці події і які саме механізми впливу та контролю застосовуватиме сатана, тобто звірина, проти Божих людей. Можливо, такі, як при карантині, коли без сертифікату, без довідки немає можливості нікуди вийти, нікуди піти, ні купити, ні продати. А може, це буде соціальний тиск, бо якщо ти не такий, як усі, тебе ненавидять, тебе гноблять і принижують. Механізми для застосування санкцій і обмежень групи людей за будь-якою ознакою уже напрацьовані в нашому світі. Зараз цих механізмів є немало, і ми не знаємо, що саме це буде.
Але і не важливо, як саме нас обмежуватимуть. Важливо те, за якою ознакою, про яку Біблія говорить, як про печатку. Цією ознакою, як ми вже говорили і раніше, є день поклоніння. Прошу, якщо ви не бачили попереднього уроку, а також уроку про суботу, перейдіть в опис до відео та перегляньте їх. Це дуже важливо. Кожна печатка має на собі три дуже важливих атрибути. Ім'я або назва того, хто має владу. Титул, а також територія, на яку розповсюджується влада. Четверта заповідь має всі необхідні атрибути. Написано «Господь Бог твій». Титул «Творець» створив небо і землю. І територія, на яку це розповсюджується – небо, земля, море і все, що в них. Господь поважає нас і дає нам право вибирати його печатку чи чужу. Сатана буде змушувати нас прийняти його печатку. Тут і терпеливість святих, оскільки зробити правильний, хороший вибір значно складніше, коли примушують або навіть маніпулюють зробити інший вибір, зробити зло. Тож будьмо терпеливими і вірними, щоб вистояти, щоб слова «бережуть Божі заповіді та мають Ісусову віру» стосувалися нас із вами. Амінь. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, виявити активність під відео, поставити оцінку, написати коментар, а також розповсюдити відео і якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. Зараз я хочу запитати вас дещо важливе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви додивились до цього місця, чи варто продовжувати робити уроки суботньої школи в наступному кварталі. Цей квартал, ця тема вже підходить до завершення, а я би хотів почати робити іншого роду контент, направлений на людей не з церкви адвентистів сьомого дня. Суботня школа доволі специфічний контент, але мені цікава ваша думка, чи хотіли би ви бачити продовження в моєму виконанні, можна так сказати, в наступному кварталі? Насправді я починав все це, коли вважав, що немає хороших україномовних уроків, але я помилявся. Дуже приємно, що я помилявся в цьому випадку, оскільки є дуже багато якісних, глибоких розборів і раджу їх до перегляду. Щодо себе хотів би робити щось про те, чому ми віримо в те, що ми віримо, чому ми вважаємо Біблію авторитетом, хто такий Бог і так далі.
Я вважаю, що цей контент можна буде розповсюджувати більш широко і він принесе більше користі. Прошу написати вашої думки, чи потрібна при цьому суботня школа на цьому каналі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Прошу, не пропустіть можливість повпливати на створення нових відео.